Вітаю всіх на нашому каналі «Всього потрошку у селі». Може, я й запізно підніму цю тему. З ранніми помідорами я такого не зустрічала, хоча на ляні було в мене. Жовті плечики. Це місце навколо плодоніжки, яке не дозріває. І при розрізі такого помідора бачимо таку трав'янисту серцевину. А біля плодоніжки взагалі таке твердюще п'ятно. Якщо його й вирізати, то ось ця серцевинка, вона на смак як трава, зовсім не має помідорного смаку. І ця частина така тверда, волокниста, хоча внизу помідор зовсім м'якенький. На всіх помідорах у мене такого нема, але ось тільки на одному гроні, так би сказати. Десь я тут пропустила підкормку. Не вистачає калію. Під корінь я не давала сульфату калію, але кропила по листю монокалієм фосфат. І недавно давала таку підкормочку, як Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. По всіх помідорах гарно засвоїлась ця підживка, а ось тут, бачите, є недопрацювання. Ще й не пізно при підливах внести під корінь сульфат калію. Дивіться, тут ще є зелененькі доверху помідорчики. І щоб не було в них таких жовтих плечиків, зробимо ось таку підкормку сульфатом калію. Одна столова ложка на відро води. Але нехватка калію це може бути не основною причиною жовтих плечиків для помідорів. Може бути і надлишок азоту в ґрунті. Він не дозволяє засвоїти рослині необхідну кількість калію. І в результаті плодоніжка не визріває. А ще може бути, що отака висока вологість повітря в ті ранкові роси після холодних ночей призводить до того, що рослини погано засвоюють поживні речовини. Рослинам не вистачає вологи в ґрунті, вони відчувають стрес і через те з'являються ось такі жовті плечики на помідорах. Е, ну і ще бувають сортові особливості, але цього я вам не покажу, бо в мене нема таких великих помідорів і таких сортів. Ну, а в мене на сьогодні все. Бажаю вам великих, смачних, яскравих помідорів.